Опа. Так. Опа. Так. Є. Це забрали. Не попав. О, це вже цікаво. Давай ми його, може, покладемо сюди. А, тут такими пачками вони. Давай спробуємо роз'єднати. І давай. Так. Значить, раз, два, три. Що, ми пробуємо зразу же замотати? Теж таку приспособу, якою ми ще не дуже навчились користуватися. Ну, давай пробувати. О, красота. І сюди ми будемо класти шість пляшок. Ми сюди кладемо три фільтрованої, звичайної. А, це не фільтрована звичайна, а це нерафінована фільтрована звичайна. І запаковуємо. Бачите, виходить три, три, раз, раз. І надійно пакується.